FPV, шахеди, молнії, різного типу крила. Українське небо зараз просто кишить російськими безпілотниками. І протиповітряна оборона – основний засіб протидії ним. Зараз ми в 155-й окремій механізованій бригаді імені Анни Київської підрозділу ППО. І хлопці нам розкажуть, як саме вони збивають різного типу повітряні цілі.
Використовуємо, наприклад, дрони, це камікадзе, це в основному по повітряним цілям, високосним ворожим БПЛА, такими як ланцети, такими як шахеди, тобто такі цілі, що літають досить високо, ті, що йдуть далі на захід, тобто через лінію фронту. Зараз, звичайно, вже переходимо на застосування дронів для знищення ворожих цілей, що літають низько, тобто прикриваємо вже наших військовослужбовців, тобто проти ворожих FPV, ворожих мавіків, тобто і сітка, і сітки, сіткомети. Навіть зараз вже ставимо такі невеличкі стволи на FPV-шки, на мавіки ставимо стволи з автоматичним пострілом, тобто і такі цілі теж вже знищуємо.
Зараз тут дуже багато російських FPV, долітають вони досить далеко. Це ж траса вже навіть Краматорськ до Добропілля, там погоріли машини. Тобто як от протидія ефективно цьому? Це якийсь комплекс і дрони, і там мобільні групи, чи як от з цим боротися?
Це все краще робити комплексом. Так як, наприклад, FPV, при застосуванні наших FPV ловити ворожі FPV дуже важко, так як швидкість досить велика. Це все-таки потрібно задіювати мобільні вогневі групи, вогневі групи, в тому числі застосовувати і РЕБ, і інші підрозділи, які спільною роботою будуть цьому протистояти. Тобто і повідомлення, і визначення цілі, і так далі.
Зустрічалися з цими з молніями кацапськими?
З молніями зустрічалися, але не збивали, на жаль, ще.
Поки ні, да? А взагалі масово вони їх використовують?
Поки ще ні.
Оцей дрон з гамна і палок ніби, але він щось летить кудись.
Масово застосовують, і їх виявляється не так ще й просто збити. Буквально там декілька пострілів в крило, наприклад, їм мало що зробить.
Угу.
Якщо вибух FPV-шкою, наприклад, ми ставимо боєприпас, тоді так, уламковий боєприпас, тоді може його нормально так знищити.
Так ти сюди лети! Йоп твою мать!
Куди через мене?
Ні-ні-ні!
Власне, ви зараз бачите, наскільки важко збити дрон, тому що працює і мобільна група з Браунінгом, працюють хлопці зі стрілецькою зброєю, працюють дріббю. Тому але він все літає, літає. І ви розумієте, що в бойових умовах, коли ворожий дрон літає, це ще важче.
Що з ружья з 12-го калібру не збили, тому що ружьо воно бере до 70 метрів.
О.
Тому воно ефективно і розбиває ціль в пух і в прах на 40-50 метрів.
А він трохи далі літав, да?
Так, з 7,62 калашмата, то трохи важче поцілити, але він бере далі. Ну, тому так і <laughs> вийшло, що
Довго тренувалися, щоб так оце стріляти по фішкам.
ну, я служив до цього.
О.
До того, як попав на полігон був.
Зрозуміло. Перше, що це у вас в руках?
Рушниця, дробовик, сафарі.
Я спочатку подумав, що це якась прямо арка, там, я не знаю.
Ні, ні.
<laughs>
Дробовик. Не, він розряджений.
Угу.
Саме ефективна зброя проти такої штуки, як FPV-шка.
Тобто вона дріб, воно розсіюється.
Да.
Щось от це ніякого разі не подумати, довго по ньому стріляли. Тобто от насправді важко, да, це зробити?
Ну, попасти це не так вже і просто. То треба постаратися.